Аня, доброго ранку.
Аню, привіт.
Доброго ранку.
О, виглядаєш дуже прекрасно.
Так, Ань, що це? Ань, стоп, що це, що це зараз вайняк? Значить, Аня там поправилась, розповідає. Ну що, от я дивлюсь зараз на тебе, де ти поправилась? Що ти, що ти обманюєш?
В носі і в вухах.
Ні,
Де?
<laughs> В довжині
ні, насправді в мене,
Худенька, худ...
волосся.
в мене котик появився.
Де?
Я насправді поправилася.
Ань, вибач, щойно я ж живіт не побачив. Вибач, звичайно. Я, ти, ти щось інше показувала. Ну, добре. Давай, добре, насправді, буквально кілька днів тому ти повернулася додому в Україну. А скажи, чи це, це яке? Це емоційне рішення, я так розумію? Чому ти вирішила повертатись, хоча могла, я так розумію, що затриматись за кордоном? А, і скільки взагалі країн ти за ці три місяці змінила? Де ти побувала?
Мгм.
Розкажи.
Де я тільки не була, була в восьмох країнах. А, і насправді це було не емоційне рішення, це був поклик серця, бо я вже хочу бути вдома, я не хочу бути ніде, е, як в рідній країні. І а, усю свою місію як міс я також зробила. Я була а, на багатьох конкурсах краси в якості журі, де ми збирали гроші на підтримку українців. І а, наступного разу, коли мені як міс потрібно буде виїхати, я вже буду перетинати кордон з моєї країни, з України, і а, базуватися м, тільки вдома.
Угу.
Слухай, ну я знаю, що тебе запросили на конкурс краси «Міс Бельгія», да? Де ти була якраз почесним членом журі. І там ти зробила досить гучну промову, тож давайте послухаємо.
I have a question for Europe and for everyone.
У мене питання до Європи та усіх.
Why?
Чому? Чому зараз мир на землі залежить від однієї людини, яка є терористом?
Why now should peace on earth depend on one person?
Кров мільйонів на його руках. Зараз реальна війна в моїй країні.
On one person who is a terrorist.
Не тільки військові вмирають, вмирають цивільні, жінки з маленькими дітьми.
Blood of millions is on his hands.
Чи ви можете уявити таке майбутнє для своїх дітей?
Now is a real war in my country. Real war.
Клас, дуже круто.
Ух, да. Мені здається, що бельгійці були шоковані. Як вони взагалі відреагували на оці твої слова?
Я, чесно кажучи, говорила від серця, я не очікувала такої підтримки, адже тоді, коли я вимовляла промову, весь зал а, встав в оплесках, і це було дуже щиро і дуже так енергійно та емоційно. Дійсно, я відчула цю підтримку, і дуже багато людей підходило до мене, вони пропонували свою допомогу, розповідали свою історію, коли українці до них приїжджали, і вони були поруч з ними і приймали у себе в домівках. І мені Надали дуже багато контактів людей, які навіть готові прийняти українців і вже прийняли українців. Тому Бельгія загалом дуже підтримує Україну.
Де, це важливо.
Угу.
Насправді, і бельгійці, і французи дуже підтримують. Ну, взагалі всі країни, хто, хто більше, хто менше, але все одно ми, звичайно, вдячні кожному народові, європейському, і не тільки, і австралійцям, і канадійцям, і американцям, і багато, ну, азіати в меншій мірі, але все одно ми дякуємо, ще, ще раз будемо дякувати до кінця життя. А скажи, будь ласка, ти виклала дуже таке апетитне відео, де смакуєш пасту. Ми ще пам'ятаємо, як ти розповідала, що впродовж підготовки до конкурсу «Міс Україна Всесвіт» ти мужньо там сиділа на мінімальних калоріях, там щось, не пам'ятаю, що авокадо на день, знаєш, із серії, е, два білки яйця, куряча грудка. Ну, тобто все було дуже, дуже так, дуже щільно, дуже обережно. І ось ми таке бачимо відео, як ти ефектно поїдаєш <laughs> пасту. Вочевидь, я так розумію, от такий контроль над харчуванням ти вирішила відпустити і просто розслабитись, тому що постійно в стресі. Правильно розумію? Тому що багато дівчат так вирішили зробити, чи ні?
Взагалі, коли стрес, то е, ти шукаєш якесь задоволення чи якесь, е, якесь відчуття безпеки, а ніщо так, як їжа, це найшвидший та найпростіший спосіб отримати цю безпеку і якесь мінімальне задоволення. Тому я й набрала вагу, і зараз я відпустила ситуацію, я даю собі час. Я даю собі час, адже розумію, що цей стрес, ця війна, вона не назавжди, і е, зараз я просто приймаю своє нове тіло, не відрікаюся його і даю собі можливість отримувати задоволення в якихось простих речах, як, наприклад, їжа.
Угу.
Ну, ти знаєш, мені здається, що дуже багато хто е, свого роду заїдав цей стрес, дійсно, тому що коли ти хоча б ситий, да, твій організм розуміє, що у випадку, якщо не буде їжі, буде з'їдати оці жирові відкладення, де там вони в тебе залишилися.
Дівчата, тільки проблема в тому, от ти сказала, що ти при, при, приймаєш своє нове тіло. Моє тіло мене чомусь не питало, приймає я <laughs> чи ні, якось е, вирішило без мене влаштувати це.
Це, ні, ну я думаю, що підсвідомо твоє тіло це робило.
Е, можливо.
Анечка, е, як це відбилося на твоїй фігурі? Ти виклала фото, в якому відверто показала, як змінилося твоє тіло. Гадаю, багато жінок тобі дуже вдячні за ось цю відвертість, адже зараз багато хто переживає аналогічні проблеми з вагою. І я не знаю, що робити з цим, і багато не знають, що робити. Що ти плануєш на часі ставити собі, можливо, якусь там мету по поверненню фігури, можливо, якісь там марафони? Як ти плануєш знову здобути свою оцю ідеальну форму?
По-перше, я дуже багато разів набирала і скидала вагу, і знаю, що, по-перше, треба прийняти своє тіло і не відрікатися його, адже коли ми вважаємо, що нові ми, які набрали вагу, це не ми, а якась інша тьотя, яка на десять кілограм важкіша, це дуже неправильно, адже як ти можеш повпливати на своє тіло, коли ти вважаєш, що воно не твоє? Перше, перше, треба з любов'ю змиритися з тим, що ти зараз нова, в тебе новий а, розмір одягу, і зрозуміти, що люблять не за вагу.
Угу.
І а, саме оце психологічне усвідомлення і психологічна якась стабільність щодо своєї ваги, вона дає а, поклик а, з мозку до тіла, що ми в безпеці і ми можемо якось трошки вже приходити до своєї форми. Я е, стараюся зараз правильно харчуватися і отримувати задоволення від, е, від правильної їжі, а також стараюся робити е, речі, які роблять мене щасливою, окрім їжі. Наприклад, спорт. Я справді е, завжди чудово себе відчуваю після заняття спортом і е, стараюся якось вкраплювати нову звичку собі. Наприклад, кожного дня, от зараз я гуляю кожного дня десять тисяч шагів і а, відчуваю також від цього себе більш легшою, більш наповненою і більш емоційно стабільною. Тому потрібно а, все потрошку і не навантажувати свій організм стресом, а, таким як дієти, тому що дієти будуть лише на час.
Отак от. А, до речі, ти дуже відверта завжди і щиро, дівчина, розповідаєш про те, що в тебе відбувається в житті.
Угу.
Що до війни ти мала коханого чоловіка, який мешкає, якщо не помиляюсь, ти писала, на Кіпрі, хоча сам він з Санкт-Петербургу. А як війна вплинула на ваші стосунки? Чи разом ви, чи ні? Ти про це розповідаєш чи ні?
Да, я можу розповісти, що а, наразі усі стосунки з чоловіками, які а, з Росії, а, навіть етнічного походження, неможливі для мене.
Угу. Тобто тест на паляницю він не пройшов, так я розумію?
Ні.
Ні. От зараз, ти розумієш, зараз яке щастя у українських чоловіків відбулося? Скільки зараз, скільки зараз чоловіків
А, да, видихнула.
Так, тепер,
зраділи цьому факту?
Да, Міс Україна, Всесвіт вільно, будь ласочка.
тепер кохайтеся чорноброві та москалями.
О, о, ой, що ти, повтори, будь ласка, повтори, будь ласка, ще раз.
Я кажу, кохайтеся чорноброві та не з москалями.
<laughs>
Виповнюємо
Боже, Боже.
Прекрасно.
Набирай ще, набирай хоч двадцять кілограмів, все.
Да.
Ти все одно не врятуєшся від такої популярності тепер чоловіків.
Аня, а кого ти хочеш бачити зараз поруч із собою? Як має виглядати цей чоловік, якими якостями має бути наділений?
Ви розумієте, в цей час е, складний ми зрозуміли одне, що людина повинна бути твоїх поглядів, вона повинна любити свою країну так, як ти її любиш. І мені здається, я дуже пишаюся своїми друзями, які пішли е, воювати. Я дуже пишаюся усіма своїми знайомими, які волонтерять. І е, в цьому ти відчуваєш стабільність. І, напевно, е, чоловік, який поруч зі мною має бути, в ньому я також хочу відчувати оцю стабільність, що навіть в найскрутніший час я знаю, що він не покине свій будинок, що він буде обороняти тебе, свою країну і а, люди, людей, яких насправді любить.
Ну, одним словом, ти зараз описала хлопця з З С У.
Да.
Все можливо. Ви знаєте, я коли дивлюся відео а, наших хлопців з З С У, я думаю, господи, та ці люди повинні бути просто... Я, я хочу дивитися на них постійно. Вони настільки красиві, мужні, а, такі а, веселі, з гарним почуттям гумору, енергійні. Я не можу описати <laughs> просто.
Круто.
Напевно, зараз хлопці з З С У це... А, це
Це наші
Краш,
ідеальні
краші, краші, да, наші
краш.
позначки.
нові краші.
Да, зараз, зараз всі називають краш, український краш.
Е, Ти знаєш, Ань, дуже часто, коли ти виїжджаєш за кордон, е, тебе зустрічають е, інші люди і кажуть: "Where you from?" Ти там кажеш: "Я з України", і вони кажуть: "А, українські жінки найкрасивіші". Я можу сказати з свого боку, що таких красивих, статних чоловіків, як українців, я ніде не бачила. Тож я впевнена, що ти знайдеш собі гідного е, чоловіка, який буде захищати і в обіймах якого ти будеш це відчувати самою, що не на є жінкою, захищеною і в безпеці.
Я погоджуюсь.
До речі, Ань, ти викладаєш фото та відео, як проводиш час зараз в Києві. Зокрема, нещодавно ти відвідала весілля, і ми маємо відео.
Mm.
Давайте подивимось.
Ми сьогодні зібрали.
десять тисяч чотириста дванадцять гривень.
А, і разом шістнадцять тисяч сімсот дванадцять гривень зібрали сьогодні на З С У.
До речі, досить пишне весілля таке.
Угу. Але збирали на З С У, поміть.
Да, ні, зупер, збирали на З С У, це класно.
Угу.
Але скажи, тебе оці в коментарях, е, як інших зірок, мовляв, що що ви собі дозволяєте, як ви, як ви ставитеся до проявів, е, там можна зараз розважатися, зараз війна. Як ти взагалі ставишся до проявів життя е, під час війни? Як?
Я вважаю, що потрібно жити, але а, коли ти живеш, потрібно пам'ятати, що зараз війна і а, випив каву, допоміг З С У, зіграв весілля, зібрав гроші на З С У чи іншу допомогу на волонтерські центри для біженців, для діточок, для а, жінок з, ді- з дітками. Потрібно завжди пам'ятати, не Не переставати жити, але пам'ятати, що зараз війна. І навіть весілля в нас було в українських традиціях, у нас було українське весілля, і дрес-код був, вишиванка. І вважаю, що це чудово, коли люди навіть в такий скрутний час об'єднуються.
Клас.
І це була мрія моєї подружки вийти заміж за свого хлопця, і зараз вони чоловік і дружина, і вже не стали відкладати життя на потім. Я вважаю, що це чудово жити сьогодні, але пам'ятати, що потрібно допомагати не тільки собі, а й близьким.
Прекрасно.
Абсолютно, абсолютно з тобою погоджуюсь. От, наприклад, Лілю Ребрик захейтили, що нібито вона була на весіллі ковбасних королів, там десь під Вінницею, можливо, ви чули. Хоча вона там не була, і Дзідзьо там не був, але, але всіх захейтили. А, так от, насправді, цікава ваша думка, шановні глядачі, ви нам пишіть в коментарях на YouTube, що ви думаєте, на часі зараз, наприклад, відгуляти весілля, чи не на часі? Я, наприклад, думаю, що якщо люди хочуть одружитися, це нормально, ну це класно. І нам потрібні родини сучасні. Вони ж це зробили в Україні, помітьте, вони ж не поїхали кудись там за кордон.
Да, за кордон.
Вони, до речі, дали можливість заробити офіціантам, ресторанам, людям, зібрали на З С У.
З С У. Да, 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 да.
Тому я в цьому бачу дійсно позитив. Заради цього наші, на, наші Збройні Сили України зараз і борються, заради нормального життя. Тому от все правильно Тенчик сказала, що е, випив каву, допоможи З С У. Це абсолютно нормально.
Про- А до речі, якщо ще під час весілля, замість того, щоб збирати на хлопчика-дівчинку, потім ці гроші передати З С У, замість того, хто отримає пляшку шампанського, передати ці гроші на З С У, це навпаки, я вважаю, що навіть круто. І стосовно того, що е, люди не поставили своє життя на паузу. У мене моя прекрасна моя подруга Наташа, яка в дві тисячі чотирнадцятому році була вимушена виїхати з Донецьку. І вона переїхала з двома своїми дітками в Харків. Вони жили шість років на величезній паузі. На величезній паузі. І після цього вони купують квартиру в Харкові, проживають там два роки, і зараз вони знову вимушені виїхати з Харкова. І вона мені сказала одну прекрасну річ. Іра, ніколи не став своє життя на паузу. Тому, Анечка, я з тобою на сто відсотків погоджуюся стосовно того, що не треба зупинятися, треба навпаки, попри е, оту всю агресію і злость, продовжувати ж-, жити навіть, можливо, на зло отім окупантам, які хочуть нас знищити. Е, я дуже дякую тобі за щирість, за відкритість. З нами на зв'язку була прекрасна Міс Україна Всесвіт двадцять двадцять один Анна Неплях.